Свіжа риба, найкраща риба на сьогодні. Забирайте, поки є. А рибка з самого заходу. Весілля дешевше.
Весілля ранявки та столи, що ще потрібно для дому.
Свіже молоко від корівки тільки що ще тепле.
Чула, що в сусідньому місті забрали всіх євреїв за одну ніч.
Товарів стає менше, як і спокою.
Мамо, чому ж таки не дивляться на нас?
Мамо, ми теж скоро маємо ховатися. Я чула, що вони прийдуть і до нас, якщо це правда.
Мої учні перестали приходити до мене. Кожен день хтось зникає.
Моя майстерня вже два тижні порожня. Ніхто не замовляє мої роботи.
Люди бояться купувати в мене рибу, ніби я принесла якусь хворобу.
Я не знаю, як пояснити синові, що таке війна.
Ми повинні зберігати віру, навіть коли земля трясеться.
Чому ніхто не бореться? Ми не можемо просто чекати.
Я бачила голод. Але це гірше. Це страх.
У мене більше немає надії, що ми зможемо залишитися тут.
Кожного разу, як чую постріл, моє серце зупиняється.
Моя музика замовкла мені. Я не можу грати, коли світ валиться.
Увага, увага! Всі жиди міста і його околиць повинні з'явитися в понеділок, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до восьмої години ранку на головній площі міста. Узяти з собою документи, гроші, цінні речі, а також теплий одяг і білизну. Хто з жидів не виконає цього розпорядження і буде знайдений в іншому місці, буде розстріляний. Хто з громадян проникне в залишені жидами квартири і привласнить собі речі, буде розстріляний.
Прізвище ім'я. Прізвище ім'я. Прізвище ім'я.
Сара Єва Майя Дейч.
Наступний. Прізвище ім'я.
Софа Грінберг.
Міріам Тот. Ханна Байер.
Естер Абіхт. Ізраїль, Ізраїль Йордан.
Наступний. Прізвище ім'я.
Вероніка Мес.
Моїсей Шварц.
Арен Давид.
Наступний.
Прізвище, ім'я.
Шапіро Естер.
Фагол Сара. Берта Бекер.
Сара Ліберман.
Наступний. Прізвище, ім'я.
Що робити? Куди йти? Вони не дадуть нам втекти.
Де мої діти? Я повинна їх знайти. Єва, де ви?
Мамо, чому всі так дивно дивляться на нас?
Мамо, ми теж скоро маємо ховатися. Це правда? Вони справді прийдуть за нами? Хто знає, що робити?
Мої учні більше не приходять. Чому діти зникають? Хто зможе врятувати їх?
Я не бачу виходу. Ніхто більше не замовляє роботу. Це кінець.
Люди бояться навіть купувати в мене рибу. Невже я проклята?
Ми не можемо стояти на місці. Чому ніхто не бореться? Ми мусимо щось робити.
Я бачила війну. Але такого ще не було. Усі зникнуть. Ніхто нас не запам'ятає.
Може, є сховок за містом? Я не можу залишити родину тут.
Моя музика більше не звучить. У цьому світі більше немає місця для неї.
Може, є якийсь вихід? Моя родина тут, я не можу їх залишити.
Ми повинні триматися разом. Ми не можемо втратити віру.
Я не знаю, де сховатися. Куди ми підемо? Що буде з нами?
Чому всі кричать?
Що відбувається?
Я не хочу цього чути! Я не хочу, щоб це було правдою!
Тримайтеся міцно за мене, діти. Я поруч.
Мамо, що буде далі? Ми справді всі помремо?
Все буде добре, просто тримайтеся за мене.
Я боюся, чому ми йдемо туди? Мамо, скажи щось. Єва, не відпускай мене.
Якщо хтось з нас втече, інші можуть вижити. Нам треба пробиватись, поки є час. Хто зі мною?
Ти збожеволіла? Тут немає виходу. Вони нас знищать. Можливо, якщо будемо стояти тихо, вони залишать нас живими.
Ми можемо прорватися, якщо побіжимо разом. Нас не всіх можуть зупинити. Треба хоча б спробувати. Вони ж не можуть застрелити всіх одразу.
Як я можу врятувати свою дитину? Це неможливо.
Господи, прости нас за наші гріхи, нехай наша душа знайде мир. Ми повинні залишитися сильними для наших дітей, у них немає іншого прикладу.
Я не можу бачити, як вони забирають наших дітей. Що б ти не говорила, я не можу повірити, що, ще, що все ще є якась надія.
Чому ніхто не бореться? Ми не можемо просто чекати смерті. Я побіжу. Хто зі мною?
Давиде, вони нас знищать, якщо ми навіть зробимо спробу, ти маєш розуміти, це кінець. Ну, добре, тримаємось. Може, після цього хтось виживе і розповість про це.
Я з тобою, якщо це дасть нам шанс. Можливо, комусь із нас пощастить. А якщо не вийде, то ми загинемо разом.
Я не готова, це не може бути правдою.
Я в це не вірю. Невже це останній раз, коли я бачу цей світ?
Моя музика більше не звучить, вона втратила сенс. Якщо це кінець, я піду спокійно, бо не можу вже ні на що вплинути.
Ми всі боїмося, але зараз треба триматися разом. Якщо це наш останній момент, я хочу, щоб він був спокійним. В землі не скрилось, тліном не взялось.
І дотліває кинутий на бік, закровлений дитячий черевик, зарито в землю, втоптано у глину, жахливий слід стотисячного тліну. Це тут ревіли вогнища багрові, це тут шкварчали нафти ручаї, і в трубах жадно рились палії, шукаючи скарбів на мертвякові. За пломінь цей не може буть покути, за погар цей нема ще міри мсти. Будь проклят той, хто звабиться забути, будь проклят той, хто скаже нам прости.